В своїх руках я тримаю особисто для мене безцінну річ, от дану книгу. Книжка називається «Гра Єдність. Організація нового рівня культури, комунікації та діяльності. Навчально-практичний посібник для інтелектуалів». Видана вона в цьому 24-му році, в січні місяці. Декілька слів про дану книгу. Я давно мав бажання видати подібну книгу. Ну, так якщо коротенько, тут її там полистати, ну, щоб, от, наприклад, отак виглядає якась сторіночка, кольорові є сторінки, є різні. Я мав бажання давно видати цю книжку. Діло в тому, що більше 15 років свого життя я займаюся такою інтелектуальною технологією, як організаційна діяльна гра «Єдність». Звідки це до мене прийшло? Колись давно, на початку 2000-х років, я від своїх друзів почув про Георгія Петровича Щедровицького, про те, що він створив колись у Москві такий московський методологічний клуб інтелектуальний. Це було давно, він створив це в 70-х 80-х роках, проводив якісь ігри. І я просто це почув, і воно мене зацікавило. Це по-перше. По-друге, я почав читати весь доступний матеріал про цю людину і про те, які ж ігри він такі, ну, знаєте, започаткував. Тому що що таке ігри для дітей, ну, нам всім зрозуміло, ну, але ігри для дорослих, воно якось таке дивакувате трішечки звучить. Що це за ігри для дорослих? А це в дійсності інтелектуальні ігри. Ну, одним словом, про Георгія Петровича Щедровицького можна розказувати багато, але хочу зауважити, що та методологія, якою володію на сьогоднішній день я, це зовсім інша методологія, тому що він досягав ігрових результатів вирішення проблем дуже жорсткими ігротехнічними методами, скажімо. У нас це, ну, якби в нашій команді відбувається зовсім по-іншому. Я почув про ігри з авторства Щедровицького, поначитувався його книг, його наукових робіт, хоча хочу зразу зауважити, що література не складна, а архі, архі, архі складна. Вона просто виносить мозги і мало зрозуміло. Це треба в неї дуже глибоко-глибоко вникати. Скажімо, да і не факт, що воно потрібно на сьогоднішній день, скажімо, нам в Україні, якраз особливо, ну, скажімо так, от на сьогоднішній день, враховуючи, ну, скажімо, стан речей сучасності, враховуючи те, що у нас іде війна, то я думаю, ми просто не зможемо не інтелектуально, не психологічно приймати роботи там російських авторів. Да й це вже в минулому роботи. Але я це всій час повивчав. Проходив навчання, скажімо, його сина теж, ну так по-простому, нічого там для себе такого особливого не взяв. Але саме основне, що я взяв, це я взяв ідею колективної інтелектуальної діяльності. Тому що не секрет про те, що одна людина – це, можна сказати, один інтелект.
А от дві людини, три людини, 5, 10, а якщо їх 50, як їх організувати на спільну інтелектуальну діяльність, враховуючи цей егоїзм, оці понти, оці сварки, коли кожен хвалить своє болото. Це доволі складна річ, але не хочу похвалитися, не хочу хвалитися. Ну, у мене це вийшло. Як вийшло? Бог мені просто дарував розуміння дуже тонкої самої інтелектуальної технології, яку я назвав технологія єдності. Коли, скажімо, беремо певний колектив, і в цьому колективі є проблема. Ну, тобто треба зауважити про те, що гру, нашу авторську гру проводити є сенс тільки тоді, коли в тих чи інших колективах є проблеми, які дані колективи не можуть вирішити. Зазвичай я показую таким чином. Є певний колектив, і він має отакий рівень інтелектуальної сумарної своєї складової. А проблеми, які в нього виникли, вони вищого рівня. І це називається криза в даному підприємстві, чи в даному колективі, чи в даній державній установі. Тобто проблема – це те, що немає вирішення на даний момент часу, і в даному випадку колектив цю проблему в апріорі не може вирішити. Чому? Тому що я стверджую, що кожна проблема має в своїй середині те, що називається суть свою, і ця суть, вона має певний інтелектуальний потенціал. Ну, наприклад, якщо суть певної управлінської проблеми в цьому колективі має інтелектуальний потенціал 100 умовних одиниць, а сумарний інтелектуальний потенціал мозгів людей в цьому колективі 50, то ти хоч і лобом стінку розбий. Нічого не вийде, тому що потенціал колектива ось, потенціал проблеми ось. І це є криза. Зазвичай ці кризи приводять до купи всяких проблем, ну, тобто в кожній ситуації своя модифікація. Але от мене це зацікавило, 15 років я назад почав вивчати ці ситуації, почав проводити перші свої ігри, потім появилася чудова команда ігротехніків. І в цілому по Україні ми провели більше 70 ігор, ну, скажімо, формата від одного дня і до 5 днів. Від 5 людей і до 90 ігроків. Тобто були любі формати. Найбільше мені ігри подобаються двохденні ігри, вони стандартні, їх більшість. В колективах від 30 до 40 людей. Тоді можна взяти невелику кількість помічників ігротехніків, які мені як методологу допомагають, тоді достатньо там 3-4 ігротехніки для того, щоб провести двохденну повноцінну гру. Але що дає тоді гра? Ну, тобто, як це в цілому відбувається, про що написана книга? Книга – це, по суті, підсумок 15-річної практичної діяльності, підсумок 70 з лишнім ігор по всій Україні. Я постарався в цій книзі викласти основи методології і, скажімо, бачите, як я її назвав? Я її назвав «Гра єдність. Організація нового рівня культури комунікації та діяльності». Тобто Гра «Єдність» – це новий рівень культури комунікації, це спілкування. Тобто, що відбувається на двохденній грі? Ми так налаштовуємо там спілкування між працівниками підприємства, фірми, установи, що вони спілкуються зовсім по іншому алгоритму, чим звичним. Там немає боротьби, там немає сварок, там немає перетягування одіяла, тому що за цим слідкують ігротехніки, методолог, наші технології, наші фішки тут працюють, наші інструменти інтелектуальні. Ну, тобто це все методологія, все це тут описано. І виходить так, що це не досягається за першу годину, це треба десь 5-6 годин працювати з колективами для того, щоб створити таке смислове поле, коли їх перемістити із звичних їхніх соціостанів і соціоролей в нові. В нові для них трішки незвичні, але дуже приємні, коли більше конструктива, більше дискусії, більше розуміння, коли люди учаться не тільки говорити, але в першу чергу слухати один одного, коли всі думки враховуються, коли все це синтезується, і тоді їхній інтелект, наприклад, починає потихеньку-потихеньку рости. Ну, знаєте, це як маховик розкручуватися. І, по суті, що відбувається під час гри? Ми переміщаємо їх у це нове смислове поле, нового рівня культури комунікації. Воно для них не зовсім звичне, але вони дають згоду дотримуватись наших ігрових правил. І коли вони їх дотримуються, вони в апріорі автоматично якби самі створюють і перебувають у цьому новому культурному полі. А в цьому новому культурному полі менше боротьби, більше єдності, менше сварки, більше конструктива і інтелекта. І, відповідно, мозги просвітлюються, енергетика не втрачається, і люди починають комуніцирувати, співпрацювати між собою. І народжуються дуже геніальні думки і проходи на вирішення тих проблем, які є в даному колективі. По суті, двохденна гра закінчується тим, що ми створюємо в цьому колективі, цим колективом проект реалізації даної проблеми. Тобто ми спочатку цю проблему з них дістаємо, потім ми її розшиваємо, деталізуємо, а потім знаходимо рецепти, як її вирішити найбільш оптимально. І оці всі рецепти, ну, закладаємо в проект у вигляді конкретного плану діяльності, виконавців, термінів. І, по суті, це планшетка для дальнішої діяльності там на 3-6 місяців. І якщо це все реалізувати, оцей план, ну, по суті, цей проект, то проблема розв'язується, і колектив досягає ту ціль, яку він собі поставив під час гри. Ну, от я дуже коротенько це розказав, так, знаєте, <laughs> як воно відбувається. Але для мене, ще раз говорю, було дуже важливо написати цю книгу, тому що це був певний підсумок, і це вже, знаєте, як кажуть, це вже увіковічно. Не беруся стверджувати, чи це перша подібна робота в Україні, тому що за 15 років Коли я займаюся ігровими методологіями, звичайно, я вивчав не тільки свій досвід, а й досвід своєї команди я вивчав і досвіди інших команд в Україні. Я знаю про те, що крім нашої команди в Україні є і інші команди, які володіють подібними своїми методологіями, своїми інтелектуальними технологіями. Я, якщо не всіма командами, то з великою кількістю, скажімо, ну, цих команд не так в дійсності багато, їх можна на пальцях, напевно, однієї руки перерахувати, ну, можливо, на двох, можливо, я не все знаю. Але з тим, з ким я стикався, то ми рухаємося паралельно і, скажімо, займаємося подібною діяльністю, але різними методологіями, тому що ці методології, вони авторські. В чому тут ще пікантність така, тому що кожна методологія авторська, вона має автора, який винайшов, по суті, це науковий винахід, якщо речі називати своїми іменами. І кожен автор має цей винахід, потім він формує біля цього винаходу команду помічників, і потім він проводить ці ігри, ці, скажімо, інтелектуальні технології. Суть їх завжди дуже подібна на вирішення тих чи інших проблем, на покращення ситуації, але інструментарій і методології, як правило, різні. Так от, для мене дуже важливо було наш досвід, ну, якби увіковічити, тому що, по суті, це є вже готовий посібник для навчання. І чому ще так, вже вкотре говорю, для мене було важливо? Тому що я мрію про інше майбутнє для України, зовсім інше. Для мене, ну, являється очевидним фактом про те, що ми, звичайно, переможемо в цій війні, хоча, ну, доволі тяжкою, звичайно, ціною. Для мене очевидним фактом є те, що коли ми переможемо, то ми, українці, вже будемо іншими. Ми не будемо такими, як до війни. Ми не зможемо просто терпіти ту бюрократію, ту несправедливість, той олігархат, наприклад, ту корупцію, те злодійство, яке було до війни. Воно й до війни вже, знаєте, як кажуть, підташнювало від цього всього. Вибачте, не хочеться погані слова говорити, що відбувалося в державі, але хто до цього допустив? Ну, ми ж самі допустили. Ну, а зараз, після війни, вже коли заплачена така, ну, жорстока ціна перемоги, ми вже стали іншими. Ми стали іншими. І ми не зможемо жити в довоєнних реаліях. Відповідно, ми захочемо жити в інших реаліях, ми захочемо будувати інший управлінський устрій, державний устрій, соціальний, гуманітарний та різні сфери життя. Ми захочемо будувати іншу модель України, зовсім іншу, де не буде корупції, де не буде бюрократії, де буде максимально більше справедливості. Нехай в цьому устрої будуть багаті, але там не повинно бути бідних і багато-багато іншого. Я в це свято вірю, і я вірю в те, що ми спроможні це будемо зробити. Але як зробити?
Новітніми інтелектуальними технологіями. Тому що якщо ми хочемо будувати незвичну модель, модель аналогів якої в світі немає іще, більш досконалу, більш ефективну, більш справедливу, ми це точно захочемо зробити, то нам треба буде мати в своїх руках певний інструмент. Ну, наприклад, якщо я хочу мати якийсь універсальний, наприклад, автомобіль, то тим інструментом, який, ну, наприклад, якщо хочу я своїми руками зробити автомобіль, наприклад, Мерседес, то тим інструментом, який майстер робить Запорожець, цей автомобіль буде зробити доволі тяжко. То, ну, або, якщо так простіше, неможливо. Відповідно, для того, щоб цю новітню сучасну модель майбутнього устрою України нам зробити, нам потрібно, ми не зможемо це зробити старими нашими інструментами, науковими, технологічними, інтелектуальними. Нам треба новий інструментарій. Я стверджую про те, що наша інтелектуальна організаційна гра «Єдність», новий рівень культури, комунікації і діяльності якраз є одним із таких інструментів. І я радий буду щиро його запропонувати всім бажаючим для розбудови тої нової омріяної України, в якій нам захочеться всім жити, в якій нам приємно буде жити, в якій захочуть повертатися наші біженці із-за кордону. І я навіть мрію, <laughs> де захочуть, ну, скажімо, представники інших народів теж їхати до нас не просто на екскурсії, а для того, щоб жити в нас на постійній основі, тому що, скажімо, виявляється, українці змогли не тільки москаля побити ту другу армію у світі і перемогти його, а українці змогли щось таке цікаве зробити, так організувати своє життя, що у них критерієм номер один став індекс щастя людини. Я вірю, що так буде, і от я вірю про те, що в першу чергу це має бути країна щасливих людей. І результативність державних органів влади якраз має вимірюватися не валовим внутрішнім продуктом, так як на сьогоднішній день зазвичай робиться у всьому світі. Це, звичайно, важливо, але, як відомо, не хлібом єдиним живе людина. Критерій номер один – це все-таки індекс щастя людини. Зараз вже є подібні розробки. У мене є друзі, які займаються цими розробками. Ціль органів державної влади – це індекс щастя населення України і оцінка їхньої діяльності – це індекс щастя. Ну, а вже друге – це валовий внутрішній продукт. Я про це мрію і знаю про те, що наш інструмент тут, ну, доволі ефективний. І дай Боже, щоб він нам, українцям, знадобився.